Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Переважна частина у нас тут чоловіки, але тут серед нас є багато жінок. Сьогодні ми йдемо формувати наше лавандове поле, а саме йдемо обрізати лаванду повністю в ноль, тобто попід землю. Будемо формувати кущі правильно. Спочатку що робимо? Ось такий вигляд має зараз наша ділянка, двадцять сотих. Ми будемо зараз кущі зрубувати, маємо ось такий прекрасний сікатор, трімер, мотокоса. Неважні інструменти, важний результат. І будемо зрізувати всі кущики в ноль. Ой, як, блін, зручно це. Ну, ось так будемо всі-всі кущі. Для чого ми це робимо? Кажу, формуємо кущі правильно, робимо правильний приріст. І далі будемо формувати ділянку. Якщо не будемо зрубувати, воно, звичайно, приживеться, просто наросте по цьому старому, по цій старій гілці, що є. Воно може бути трошки кривіше і рости не в той бік, що нам потрібно. А так буде рости правильно. Ну, ми працюємо. Хто за нами, слідкуйте, буду показувати результат протягом літа. За чотири години вдалося зробити половину ділянки. Працюємо далі. Так, майже все зрубав. Паралельно від того, як зрубую, я ще проводжу мотокультивацію. Ось так вони відбуваються, такі манекінді. І так, провели ми повністю мотокультивацію, поле готове до іншого етапу. Це будемо бачити, як буде рости та обробка лаванди. Поки що все добре, працюємо надалі. А кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.